Immanuel Kant. Критика чистого розуму. Переклад Ігоря Бурковського. Продюсер аудіовидання Сергій Рибальченко. Начитує Ігор Нечипоренко. Трансцендентальної методології. Розділ другий. Канон чистого розуму. Для людського розуму принизливим є те, що він у своєму чистому вживанні нічого не досягає і навіть потребує ще дисципліни, щоб приборкувати свої поривання й оберігати себе від породжуваних ними ілюзій. Одначе, з другого боку, його знову підносить і повертає йому довіру до себе те, що він може й повинен сам користуватися цією дисципліною, не допускаючи над собою іншої цензури, а також те, що межі, які він змушений поставити своєму спекулятивному вжиткові, водночас обмежують і софістичні претензії кожного супротивника, і відтак усе, що могло залишитися для нього від його колишніх надмірних вимог, може бути вбезпечене від усяких нападів. Отже, найбільша і, може, єдина користь усякої філософії чистого розуму є, либонь, тільки негативна, що вона слугує не за органон для розширення, а дисципліною для визначення меж і замість відкривати істину має лише скромну заслугу убезпечувати від помилок. Тим часом мусить же десь існувати джерело позитивних знань, що належить до царини чистого розуму і, може, тільки через непорозуміння дають привід для помилок, а насправді становлять мету поривань розуму. Інакше бо якій причині слід приписувати непогамовну жагу розуму стати твердою ногою десь поза межами досвіду. Він передчуває предмети, що становлять для нього великий інтерес. Він вступає на шлях голої спекуляції, щоб наблизитися до них, але вони втікають від нього. Вірогідно, на єдинім шляху, який іще залишається для нього, а саме на шляху практичного вжитку, він може сподіватися для себе більшого щастя. Під каноном я розумію сукупність апріорних засад правильного вживання певних пізнавальних спроможностей узагалі. Так, загальна логіка у своїй аналітичній частині є канон для розсудку та розуму взагалі, але тільки за формою, бо вона абстрагується від усякого змісту. Так, трансцендентальна аналітика є канон чистого розсудку, бо лише він здатен отримати істинні апріорні синтетичні знання. Але де не є можливим правильне вживання пізнавальної спроможності, там немає й канону. І будь-яке синтетичне знання чистого розуму в його спекулятивному вжитку, згідно зі всіма наведеними досі доказами, є цілком неможливим. Отже, немає жодного канону спекулятивного вживання чистого розуму, бо воно є всуціль діалектичне, а вся трансцендентальна логіка в цьому аспекті є не більше як дисципліна. Отже, якщо взагалі існує правильне вживання чистого розуму, а в такому разі мусить існувати і його канон, то цей канон стосуватиметься не спекулятивного, а практичного вживання розуму, яке ми тепер і будемо досліджувати. Канону чистого розуму, секція перша. Про кінцеву мету чистого застосування нашого розуму. Нахилом своєї природи розум спонукається вийти поза емпіричний ужиток, наважитися у своєму чистому вжитку за посередництвом самих лише ідей дійти до самих крайніх меж усякого пізнання і щойно лише в завершенні свого кола у певному для самого себе сущому систематичному цілому знайти собі спокій. Чи ґрунтується це прагнення тільки на спекулятивному, а чи навпаки єдино лише на практичному інтересі розуму? Я полишу тепер осторонь успіхи, що їх чистий розум має в спекулятивному плані, і цікавитимуся тільки завданнями, вирішення яких становить його кінцеву мету. Байдуже досягне він її чи ні, з погляду якої всі інші мають лише вартість засобу. Ці найвищі цілі, відповідно природі розуму, повинні зі свого боку мати єдність, аби разом сприяти тому інтересові людства, який уже не підпорядкований ніякому вищому. Кінцева мета, до якої врешті-решт зводиться спекуляція розуму в трансцендентальному вжитку, стосується трьох предметів – свободи волі, безсмертя душі та існування Бога. Відносно всіх трьох суто спекулятивний інтерес розуму є вельми незначним, і заради цього інтересу він навряд чи взяв би на себе стомливу, пов'язану з безперестанним поборюванням перешкод працю трансцендентального дослідження, бо всі відкриття, які можна було б тут здійснити, не надаються до жодного вжитку, який довів би свою користь in concreto, тобто в дослідженні природи. Нехай воля буде й свобідною, але ж це може мати відношення лише до інтелігібельної причини нашого воління. Адже що стосується феноменів прояву волі, тобто вчинків, то відповідно до непорушної підставової максими, без якої ми не можемо скористовуватися розумом у емпіричному вжитку, ми завжди мусимо пояснювати їх так само, як і всі інші явища природи, а саме за її незмінними законами. Нехай, по-друге, й духовна природа душі, а заразом і її безсмертя могла б бути осягнута, та все ж таки на це не можна розраховувати як на пояснювальну підставу ні стосовно явищ цього життя, ні стосовно особливого характеру майбутнього стану, бо наше поняття нетілесної природи є суто негативним і анітрохи не розширює нашого знання, не дає придатного матеріалу для висновків, хіба може для таких, що можуть важити лише як вимисли, але не є дозволеними у філософії. По-третє, якби існування найвищої інтелігенції було доведене, то ми, щоправда, зрозуміли б звідси доцільне у світовім устрої та порядок у загальному, але жодним чином не були б уповноважені виводити звідси якесь особливе влаштування і лад, або сміливо робити висновки про них там, де вони не сприймаються, позаяк необхідним правилом спекулятивного вживання розуму є не нехтувати природними причинами і не відкидати того, що ми пізнаємо через досвід, аби вивести щось відоме нам із того, що цілком перевершує все наше знання. Одне слово, ці три положення для спекулятивного розуму залишаються повсякчас трансцендентними і не мають жодного іманентного, тобто припустимого для предметів досвіду і відтак певним чином корисного для нас вжитку, і розглянуті самі по собі суть цілком марні і притім украй тяжкі зусилля нашого розуму. Тому якщо ці три кардинальні положення зовсім не потрібні нам для знання, а проте наполегливо рекомендуються нашим розумом, то їх важливість, власне, має стосуватися хіба лише практичного. Практичне є все те, що можливе через свободу, але якщо умови здійснення нашої вільної самоволі є емпіричними, то розум не може мати при цьому жодного іншого вжитку, окрім регулятивного, і слугує лише, щоб зумовлювати єдність емпіричних законів, як, наприклад, у вченні про мудрість об'єднання всіх цілей, що їх нам пропонують наші схильності, в одній цілі блаженства та узгодження засобів для досягнення цього становить усе завдання розуму, який через те, отже, не може надати тут нам чистих законів, зумовлених цілком апріорі, ані жодних інших, окрім прагматичних законів вільного поводження для досягнення цілей, указаних нам чуттєвістю. Натомість чисті практичні закони, мета яких дається розумом цілком апріорі, які приписуються не емпірично зумовлено, а абсолютно, були б продуктом чистого розуму. Такими, однак, є моральні закони, отже, тільки вони належать до практичного вживання чистого розуму і дозволяють певний канон. Отже, усі приготування розуму в розробці того, що можна назвати чистою філософією, насправді спрямовані лише на три згадані проблеми, але вони зі свого боку мають віддаленішу мету, а саме визначення того, що слід чинити, якщо воля є вільною, якщо існує Бог і є інший світ. А що це стосується нашого поводження стосовно найвищої мети, то кінцевий намір мудро дбайливої щодо нас природи при влаштуванні нашого розуму наставлений, власне, лише на моральне. Але приділяючи увагу предметові, який є чужим трансцендентальній філософії, потрібно мати обачність, щоб не збитися на деталі й не порушити єдності системи, а з іншого боку не сказати про ці свої нові предмети замало, допустивши брак чіткості та переконливості. Примітка. Усі практичні поняття стосуються предметів задоволення або невдоволення, тобто насолоди або страждання, відтак принаймні побічно до предметів нашого чуття.
Та позаяк чуття не є спроможністю уявляти речі, а лежить поза всією пізнавальною спроможністю, то елементи наших суджень, оскільки вони стосуються насолоди або страждання, отже до практичних елементів не належать до сукупності трансцендентальної філософії, яка має до діла виключно з чистими апріорними знаннями. Кінець примітки. Обох умов я сподіваюся дотримати тим, що якнайближче триматимуся трансцендентального і полишу цілком осторонь те, що тут могло б бути психологічним, тобто емпіричним. Тепер слід насамперед зауважити, що тепер я послуговуватимуся поняттям свободи лише в практичному сенсі, а трансцендентальне його значення, яке не може передбачатись емпірично як підстава для пояснення явищ, і саме є проблемою для розуму, залишу тут осторонь, як уже розглянуте вище. Самоволя, як сваволя, є суто тваринною властивістю arbitrium brutum і може визначатися не інакше, як тільки чуттєвими спонуканнями, тобто патологічно. Але та самоволя, яка може визначатися незалежно від чуттєвих спонукань, себто мотивами, уявлюваними лише розумом, називається вільною самоволею arbitrium liberum, і все, що має з нею зв'язок, чи то як підстава, чи як наслідок, називається практичним. Практична свобода може бути доведена через досвід, адже людську самоволю визначає не лише те, що збуджує, тобто безпосередньо афектує чуття. Ми маємо спроможність через уявлення про те, що навіть віддалено є корисним чи шкідливим, переборювати враження, справлювані на нашу чуттєву пожадливість, але це міркування про те, що з погляду цілого нашого стану є вартим бажання, тобто добрим та корисним, спираються на розум. Тому він дає також закони, які суть імперативи, тобто об'єктивні закони свободи, які вказують, що повинне відбуватися, хоча, може, ніколи й не відбувається. Цим вони відрізняються від законів природи, котрі говорять лише про те, що відбувається, і тому закони свободи називаються також практичними законами. Та чи сам розум у цих учинках, через які він приписує закони, не визначається своєю чергою іншими впливами, і чи не може те, що з погляду чуттєвих спонукань називається свободою, для вищих і віддаленіших діючих причин бути знову ж таки природою, це не обходить нас у практичному, де ми запитуємо розум насамперед лише про припис для поводження і є суто спекулятивним питанням, яке ми можемо залишити осторонь, поки наш намір спрямований на дію чи утримання від дії. Отже, ми пізнаємо практичну свободу через досвід як одну з природних причин, а саме причиновість розуму у визначенні волі, тоді як трансцендентальна свобода вимагає незалежності самого цього розуму з погляду його причиновості в започаткуванні ряду явищ від усіх визначальних причин чуттєвого світу.
У цьому аспекті вона, як видається, суперечить законові природи, а відтак і всякому можливому досвідові, і отже залишається проблемою. Отже, ця проблема не належить до розуму в практичному вжиткові. Отже, у каноні чистого розуму ми маємо до діла тільки з двома питаннями, що стосуються практичного інтересу чистого розуму і відносно яких має бути можливим канон його вжитку, а саме, чи існує Бог, чи існує інше життя. Питання щодо трансцендентальної свободи стосується лише спекулятивного знання, що його ми можемо лишити осторонь як цілком байдужне, коли йдеться про практичне і що його достатні роз'яснення можна знайти вже в антиномії чистого розуму.